Всім привіт! В сьогоднішньому відео я вам покажу один з найкращих монтажів для ловлі на фідер. Таким монтажем я вже рибалю не перший рік. От готуюся до фідерної риболовлі, в'яжу монтажі і вирішив з вами поділитися. Значить, для даного монтажа що нам потрібно? Звичайно, це сама кормушка. В даному випадку я використовую кормушки з ґрунтозацепами, так як рибалю на річці Західний Буг, де присутня така досить нормальна течія, тому використовую кормушечки з ґрунтозацепами. В даному випадку це 100 грамова. Далі нам потрібен застібка з вертлюжком, ще один вертлюжок, гачечок, звичайно, і бісерина. Така більшого розміру і з більшим отвором. По гачках я використовую отакі від Golden Catch. Оці такі фідер мені не дуже сподобались від Golden Catch, такі розгинаються, а оці можуть бути при більш-менш нормальної якості, гострі і гарно тримають. Далі я використовую таку повідкову жилку 3D 0,18. Дуже гарна жилочка, гарно тримає нагрузки. Ну і, звичайно, самий шнур, на якому ми будемо в'язати наш монтаж. Раніше я використовував жилку, ну на жилці мені не дуже подобається, воно якось путається, вона має пам'ять. Ну і воно мені не дуже сподобалося, і тому я став в'язати на шнурах. Шнур такий я використовую китайський від Сінайту, але такий доволі грубий. Значить, беремо 50-60 см шнура з запасом, відрізаємо і на ньому будемо в'язати наш монтаж. Так, взяли наш шнур, беремо бісер і наше завдання продіти шнур через бісер 3 рази. Значить, продів я, лишаю кінець такий 25, можливо 30 см, ну 25 десь. Отак. І протягуємо знов наш вільний кінець, знов в бісер. Раз. Так, у нас утворилася отака петелька. І таких петельок має бути 3. Так, продягаю другий раз. Є. Так, дві петельки. Так, дві петельки є і третій раз. Отак натягнемо. Спробуємо зараз продіти ще третій раз. Поправимо зубочисткою отвір, щоб пролізло.
Опа. І так, три рази. Отакі в нас вийшли, бачите, три петельки, три рази проділи через бісер. І тепер оцей наш вільний кінець продягаємо в ці петлі два рази. Раз і два. От так воно у нас вийшло. Проділи, і це все діло нам треба затягнути. Змочуємо і поступово звідти-звідти починаємо затягувати. Так, добре, міцно треба затягнути. Так, от що у нас вийшло. Цей вузол дуже гарно тримає. Бісер не зсовується, дуже гарно тримає кормушечку. Це вже перевірено. Дуже гарний надійний вузол получився. Так, бісер прив'язали. Далі ми <clears throat> беремо нашу кормушку, застібку і вертлюжок, пристягуємо нашу кормушечку. Є. Продягаємо наш шнур у вертлюжок. Отак. Отаким чином, бачите, отак воно виходить. І наступний крок, нам потрібно зв'язати петельку нижче кормушки 2-3 см. Десь приблизно я так в'яжу. Беремо шнур, натягуємо і виміряємо десь 2-3 см. Отак. Складаємо шнур удвоє і вузлом вісьмірка в'яжемо петельку. Таку невеличку, велику не потрібно. Складаємо вдвоє, прокручуємо, заводимо в цю петлю, отак, і затягуємо. Добре, потрібно затягнути. Так, отака петелька в нас вийшла. Так, лишній кінець обрізаємо.
Є. І ще можна приплавити трошки зажигалкою, зробити акуратніше. От так. От така у нас вийшла петелька. От так. Так, далі ми беремо наш шнур і з другої сторони в'яжемо або також петлю, або в'яжемо вертлюжок. Я в'яжу вертлюжок. Раніше в'язав петлю, зараз в'яжу вертлюжок. Мені так якось більше подобається. Значить, скільки від бісеру десь сантиметрів, я знаю, ну 30, 35, більше не потрібно. Прив'язуємо наш вертлюжок. І за цей вертлюг ми будемо прив'язувати до основного нашого шнура. Значить, я прив'язую як вертлюг, так як гачок. От складаю петельку. Тоді навколо петлі роблю 3-4 обороти. Так як цей шнур грубий, можна менше трошки оборотів. Є. Протягую кінець у петлю. Раз. І це все діло ми змочуємо і затягуємо. Так. Так. От так. І лишній кінець обрізаємо. Так. І також поправимо ще зажигалочкою. Все, вертлюжок прив'язаний. Так, це все готово. І ще нам залишилося зв'язати повідець. Беремо жилочку. Я беру 0,18 3D, вона така зливається з водою, не видно. До речі, на рахунок діаметра повідка можна використовувати і 0,12 повідок. Я використовую 0,18, тому що в мене немає вставки фідергаму. Можна зв'язати оцей відвод з фідергаму, там 10-12 см, хто ловить там більшу рибу, ляща крупного, то можна зв'язати цю вставку з фідергаму для кращої амортизації і тоді дістати трофей, звичайно, шанси будуть більші. Ну, я ловлю так, я ловлю без фідергаму. Можливо, там в подальшому, як буду виїжджати на ніч на ляща, можливо, також зв'яжу собі з фідергаму. Ну, в даному випадку я вам покажу такий класичний монтаж, простий, і на який я рибалю вже давно. Так, тоді беремо жилочку і в'яжемо повідець. Так, беремо гачок, протягуємо жилку з сторони жала гачка.
Отак. Такий запас робимо 10-12 см. Тоді складаємо жилку вдвоє і обмотуємо навколо гачка і навколо петлі десь 5 оборотів. 2, 3, 4, 5. І продягаємо в петельку. Так, і тоді змочуємо і затягуємо. Але затягую я спочатку виймаю жилку з вушка. Отак, і затягую вузлик на самому гачку. От змочив. Отак. Отак, з двох сторін потрошки затягнув. І тоді оцю жилку я завожу назад. Для чого я так роблю? Для того, щоб вона не зробилась такою пружинистою, так як вона має пам'ять. Бо якщо затягнути відразу, то вона тут буде така хвиляста. Ну і воно мені не дуже подобається. Я люблю, щоб вона була рівненька. Бачите, я в даному випадку вона от в цьому місці рівненька. Тому я затягую так, потім завожу жилку назад. Так, обрізаю зайвий кінець. Тоді, на рахунок довжини повідця. На мою думку, довжина повідця ідеальна це від 50 см до метра. Я беру там золоту серединку 60-70 см. От на око відміряю і в'яжу петельку. Складаю вдвоє і вузлом вісьмірка в'яжу невеличку петельку. Отак, бачите? І затягуємо. Ну, затягуємо так, щоб та петля дуже великою не була. Нам петелька потрібна маленька. Акуратно. Так, затягнули. Відрізаємо. І наш повідець готовий. Ну і тепер способом петля в петлю заводимо в наш шнур. В петлю шнура. Так. Тоді тут в петельку. Отак воно, бачите? І затягуємо.
От так. І так, монтаж наш інлайн готовий, і, на мою думку, він є одним з найкращих фідерних монтажів. Тому що він скользящий, от, нічого не заважає рибці, вона не чує великої нагрузки і покльовки дуже помітні по вершинці фідера. Отакий, друзі, фідерний монтаж. Напишіть в коментарях, якими монтажами рибалите ви, який для вас є найкращий. Кому було корисне відео, поставте, звичайно, вподобайку. Підпишіться на канал, попереду дуже багато ще цікавих риболовль на фідер. Також після закінчення нересту буду виїжджати на лина на поплавок, тому підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд, за підтримку, ну і до нових зустрічей на каналі.